Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 782 дні. У прикордонній громаді Чернігівщині на вибуховому пристрої підірвався автомобіль РЕМ. Двох працівників госпіталізували, про це повідомив керівник ОВА Чаус. На Дніпропетровщині війська РФ вночі атакували два райони, є руйнування будинків та інфраструктурного об'єкта, але постраждалих, на щастя, немає. Водночас до 13 зросла кількість постраждалих від вчорашньої атаки, про це повідомив керівник ОВА Лисак. Армія Росії обстріляла сьогодні вночі також Слов'янськ на Донеччині. Ракета поцілила у середмістя, даних про поранених немає. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Олег Лях. За минулу добу на Херсонщині через російські обстріли три людини отримали поранення. На Донеччині загиблий та двоє поранених. Ще двоє загиблих та двоє поранених на Харківщині та Запоріжжі. Детальніше ж про ситуацію на передовій розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Протягом минулої доби відбулось 54 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 85 авіаційних ударів, здійснив 98 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Хлібороб Сумської області, Слатине, Вовчанськ, Куп'янськ, Подоле, Петропавлівка, Кислівка Харківської області, Білогорівка та Серебрянське лісництво на Луганщині, Новосадове, Новобахмутівка, Катеринівка, Первомайське, Очеретине, Новокалинове, Нетайлове, Нью-Йорк, Бердичі, Уманське, Семенівка, Яснобродівка, Красногорівка, Водяне, Олександропіль, Костянтинівка, Сторожеве та Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників потрапили близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 10 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Часів Яр, Нью-Йорк, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 8 атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Уманське, Новокалинове, Первомайське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка та Новомихайлівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації 16 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 9 разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби загарбники здійснили 4 безуспішних атаки на позиції наших військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 22 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 5 пунктах управління та одному складу боєприпасів ворога. Минулої доби загальні втрати ворога склали 770 російських загарбників, 6 танків, 31 бойова броньована машина, 41 артилерійська система, 31 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3 ракети, 51 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
У Житомирі має з'явитися алея героїв. Таке рішення прийняли під час зустрічі з родичами полеглих захисників. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Алею планують розмістити на Майдані Корольова з фотографіями героїв та QR-кодами з інформацією про кожного захисника. Наразі головна архітекторка міста працює над макетом. Його запропонують рідним і після затвердження почнеться монтаж. Далі цитата. «Війна триває, тому стенди – це тимчасове рішення, а після перемоги буде інше, монументальне, з граніту. Наші служби вже це питання відпрацьовують. Інформація про кожного полеглого героя у нас є, але фінальний варіант погоджуватимуть родичі. Впродовж 2 тижнів ми надсилатимемо біографічні довідки та фото, і кожна сім'я затвердить та вирішить, що саме буде на стенді.
Те саме стосується і ескізу самого стенда. Все покажемо та обговоримо, зазначив Сергій Сухомлин під час зустрічі. Нагадаємо, рішенням виконавчого комітету о 9:00 ранку щоденно зупиняється громадський транспорт для вшанування полеглих героїв. А тим часом у Житомирі містяни знову зібралися на хвилину мовчання, щоб вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією. До них сьогодні о 9 ранку долучилися і працівники міської ради, яких раніше активісти закликали виходити на цю акцію. Деталі розповідає Іван Касивак.
Вже тиждень у Житомирі поблизу Михайлівської рідні загиблих воїнів разом з житомирянами влаштовують хвилину мовчання, аби вшанувати пам'ять захисників. Учасники акції закликають до них доєднуватися і чиновників, аби спільно згадати тих, хто поклав своє життя за Україну.
Це є повага до загиблих. Тобто це стосується кожного з нас. Ми маємо шанувати тих, хто віддав своє життя за кожного з нас. Ми маємо пам'ятати це кожен день і все життя.
Повинно це бути по всіх підприємствах, зупиняти на цей час, і гімн повинен теж звучати на кожному підприємстві. Ну, вроді би, влада прийняла положення і то, щоб була хвилина мовчання, але люди наші цього не виконують. Ви самі це бачимо. Через змушені виходити ми ще раз.
Олександр Гінгізов, військовослужбовець на реабілітації, каже, що представникам влади потрібно змінити ставлення до подій, першочергово до військових та їх родин.
Я би їх взагалі раз би в тиждень робив би екскурсію туди на Смолянку, на військове кладовище, на Дружбу, хай би бачили от, і розуміли, за якою ціною їм обходяться теплі місця і м'які крісла. Тут війни якби немає, ну, для пересічних от, це має так бути. Вони мають продовжувати жити, вони мають насолоджуватися, скажімо, сьогоденням, от, а влада має про це пам'ятати і максимум зусиль прикладати до того, щоб, ну, не допустити цього чобота орківського сюди на нашу землю.
Олександр Швецов, громадський активіст і ветеран АТО, наголошує, що потрібно боротися з байдужістю чиновників.
Я не думаю, що тут щось таке важке, просто доєднатися до родин загиблих буквально на одну хвилину. Це ж просто нормально. Я гадаю, що для звичайної людини це просто, ну, як має бути буденністю, і це нормальні речі. А для чиновників тим більше, бо вони мають бути прикладом для нас всіх. Ми вважаємо, що це неправильно, коли не виходять до матерів загиблих, до чоловіків загиблих, до рідних загиблих чиновники, а натомість вони виходять до пам'ятника Корольова, вкладають там квіти. Можливо, це і правильно вшановувати і пам'ять Корольова, але не сильно правильно по відношенню до живих людей, якими є матері і рідні загиблих.
Сьогодні до цієї акції долучилися і представники міської влади. Нам вдалося поспілкуватися з заступником міського голови Олександром Шевчуком.
Я думаю, важливо доєднуватися до всіх ініціатив Але вони повинні бути всім зрозумілі. Якщо ми говоримо про якісь акції, про вихід, це одне. Якщо ми говоримо, що це про допомогу військовим армії, це теж важливо. Тобто важливо на сьогоднішній день все, що робиться для нашої перемоги. Є особиста думка кожного, і він повинен прийняти для себе рішення, виходити чи не виходити, і яким чином він буде вшановувати. Якщо ми говоримо місто, місто далі живе, ми говоримо, що на вулиці Михайлівській багато де працює, тому я думаю, це діло особисто кожного.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
А ось чи доречно влаштовувати гучні святкування під час війни, ми поцікавилися у житомирян.
День народження під час війни. Доречно чи ні? Менше 20% українців повноцінно святкували свої дні народження після початку повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомляють портал «Коментарі». А ось що думають житомиряни про святкування в умовах війни, зокрема дитячих днів народжень, ми вирішили запитати.
Ну, своє не святкувала, дитини святкувала. Ну, тобто, вважаю, що діти заслуговують жити зараз, дитинство і так проходить. То в коронавірус, то війна, тому.
У мене день народження через 2 дні, і я його не святкую більше, напевно, 3 років.
Чому так вийшло?
Чому? Тому що війна.
А якщо говорити про дитячі дні народження, чи варто зараз під час війни?
Обов'язково. А яка радість дітей, крім день народження?
Свій день народження я не святкую, але дитячий обов'язково. Вони так чекають на цей праздник. Чому ні? Війна війною, обід обідом.
Я думаю, що доречно, тому що день народження один раз святкується, допустим, ювілей. Ну, може, не в такому ракурсі, як, знаєш, там, як буває, там, гучні вечірки, там, в кругу сім'ї можна, я думаю.
Ну, в принципі, всі мають право на день народження, але без пишних таких гулянь.
Якщо говорити про дітей, про дитячі дні народження.
Ну, діти, звісно, хочуть, їм це теж необхідно і трошки відволіктися, не думати.
Ну, дивіться, моя думка, якщо і святкувати, то принаймні стримано і пам'ятаючи про той подвиг, який і вчинили, які чинять на сьогодні наші захисники. І ось обов'язково проходячи повз їхніх матерів і дружин, обов'язково треба зупинятися, віддавати їм шану.
Якщо мова йде про дитячі дні народження.
Ну, дитячі дні народження, я думаю, тут може бути виключення, але знову ж таки в родинному колі, власне кажучи, для того, щоб, ну, покоління дітей все-таки мало і якісь позитивні емоції, але не гучно, я так думаю, і, ну, не занадто пафосно.
Це має бути в якихось межах розумних, да, але ми все одно живемо і ми маємо жити, і все одно, ну, маємо продовжувати намагатися хоча б трішки, да, там, знімати оцей стрес якийсь, тому що всі зараз в такому стані чуть нервовому, і я думаю, що все-таки потрібно.
Я б сказала ні.
Чому?
Чому? Ну, одні гинуть, Вон подивитись на Смолянське кладбище, більш нічого не треба.
А якщо мова йде про дитячі дні народження?
А ну, дитяче, звичайно, а дорослим, ну, в колі сім'ї, це таке, звичайно, а влаштовувати бенкети, я вважаю, це недоцільно.
За, я святкую.
Як саме?
Збираюся вдома з друзями, сідаємо за стіл там. Можна музику послухати, поспівати. І так, все.
Я то переживу. Ось так. Я своїй дитині відмічала. Ну, в родинному колі, але все ж таки.
Від початку квітня на Житомирщині поліція розшукала 18 дітей. З початком весни кількість повідомлень про зникнення дітей почастішали. Більшість зі зниклих неповнолітніх вдалося розшукати впродовж доби. В окремих випадках працівникам поліції довелося звертатися до колег із сусідніх областей. Детальніше про це розповідає начальниця відділу ювенальної превенції Наталія Гончарук.
З початком весни збільшилася кількість звернень, повідомлень батьків з приводу залишення місця проживання дітьми. Лише за останніх 2 неділі квітня в розшуку перебувало 18 дітей. За останній цей тиждень до поліції надійшло 7 таких звернень, коли діти залишали домівку і батьки не володіли інформацією, де їхня дитина знаходиться. Силами і засобами працівників поліції за допомогою громадськості місце знаходження всіх дітей було встановлено. Більшість установили упродовж доби. Однак були такі випадки, коли доводилось неповнолітніх встановлювати і трошки більше часу у зв'язку з тим, що вони залишали територію Житомирської області і прямували, навіть такі випадки є, да, що в іншу область. Якщо взяти для статистики, то упродовж квітня було таких два повідомлення. Перше повідомлення, коли малолітній хлопчик у вихідні сів на залізничний транспорт і попрямував в іншу область. Працівники поліції відразу встановили, куди хлопчик міг поїхати, встановили транспортний засіб на залізниці, яким він попрямував, повідомили колег, і місце знаходження дитини буквально за декілька годин було встановлено. Також була інша ситуація, коли 15-річна дівчинка познайомилася в соціальній мережі з однолітками і поїхала в іншу область на зустріч до віртуальних друзів. Там вона переживала в них, поліцейські встановили, що це за друзі, як вони познайомилися, в якій області вони знаходяться. І упродовж іншої доби місце знаходження дівчинки було встановлено у Вінницькій області і повернули до мами, провели відповідну профілактичну роботу, розповіли, яку небезпеку такі знайомства в соціальній мережі несуть і чому неможливо так вчиняти, і що потрібно повідомляти батьків, якщо ти йдеш, чому потрібно тримати контакт. В нас йдуть як малолітні, ну це більш не йдуть, це коли батьки десь на дитячій площадці гралися, загубили дитину. Доволі часто надходять такі повідомлення, трирічні, чотирьохрічні, але, як правило, такі дітки дуже швиденько впродовж години й знаходяться.
А, як правило, діти, які залишають місце проживання, це в нас від 12 до 16 років, ну вже менше, це 16-18. Через те, що діти через свої якісь вікові особливості, бажання самостійності, бажання подорожувати, залишають місце проживання, не повідомляють батьків. І батьки хвилюються і звертаються за допомогою до поліції після того, як не встановили самостійно місце знаходження. Однією ще з такої з проблем є, батьки часто не володіють інформацією про друзів, про знайомих, про коло товаришів своєї дитини. І коли вже дитина не виходить на зв'язок, відключає мобільний телефон, вони не знають, де шукати батьки дитину свою, з ким вона товаришує, до кого звертатися за допомогою. Тому, коли у вас виховуються діти, варто завжди цікавитися, вникати в життя дитини, в її коло друзів, знайомих, ну і завжди проводити відповідну роботу, розповідати, чому не можна знайомитися в інтернеті, чому не варто їхати на зустріч з незнайомою людиною. Але ж ми, дорослі, розуміємо, що за тією віртуальною подругою чи товаришем може знаходитися зовсім доросла людина, яка має не дуже гарні наміри по відношенню до цієї неповнолітньої. Шановні батьки або особи, які їх заміняють, якщо у вас є необхідність щодо встановлення місця знаходження вашої дитини, необхідна допомога, ви не знаєте, де ваша дитина, зв'язок з нею відсутній, ви в будь-яку годину дня і ночі можете звернутися на лінію 102, і працівники поліції допоможуть встановити місце знаходження вашої дитини. Адже в теперішніх реаліях відсутні будь-які проміжки, будь-які часові зазначені проміжки, коли можна звертатися, а коли не можна. У вас є необхідність, ви відразу можете телефонувати. Не потрібно чекати 3 години, добу чи 3 доби. Якщо звертайтеся, і ми допоможемо встановити місце знаходження вашої дитини.
У Житомирі судитимуть працівницю навчального закладу за присвоєння техніки на майже 190 тисяч гривень. Про це повідомляє Національна поліція у Житомирській області. Далі цитата. Слідчі завершили досудове розслідування вчинених методисткою одного з ліцеїв міста. Жінка привласнила та розпорядилася ноутбуками, що перебували на балансі одного з навчальних закладів міста. Слідчі встановили, що 53-річна житомирянка, будучи матеріально відповідальною особою, впродовж 2 місяців виносила з приміщення навчального закладу ввірену їй комп'ютерну техніку. З'ясовано, що жінка закладала привласнене майно у ломбардах, а отримані кошти витрачала на погашення раніше отриманих кредитів. Адміністрація навчального закладу виявила нестачу 14 вартісних ноутбуків у березні під час проведення чергової інвентаризації. Після цього керівник звернувся до правоохоронців. Виявилося, що вже з екс-методистка реалізувала не лише вірену їй техніку, а й скористалася гаджетом колеги. Жінка взяла ноутбук у тимчасове користування, нібито для роботи із складними програмними забезпеченнями. Однак в обумовлений час його не повернула, натомість знову Віднесла його до ломбарду. Загальна сума збитку, спричиненого навчальному закладу, перевищує 188 тисяч гривень. Про це йдеться у повідомленні Нацполіції. Жінка визнала свою провину в учиненому, і поліцейські вилучили все реалізоване нею майно. Станом на 13 квітня у прикордонних екосистемах сталося майже 300 пожеж. Вогнем пройдено 238 гектарів території Житомирської області. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Житомирській області. Далі цитата. Тепла погода принесла збільшення статистики загорань в екосистемах регіону. Станом на суботній ранок вже виникла 291 пожежа у природних екосистемах. Вогнем пройдено понад 238 гектарів території. Лише за добу, що минула, а це, нагадую, сталося в суботу, сталося 11 пожеж. Пожежі виникли на території Коростенського та Житомирських районах, і загалом за цю добу вогнем пройдено понад 6 гектарів сухої трави. Людський фактор – це загальна причина виникнення таких пожеж у цей період, адже займається через спалювання сміття, минулорічного сухостою чи необережного поводження з вогнем. А суха та вітряна погода сприяють миттєвому розповсюдженню вогню. Через що такі пожежі вкрай важко гасити, і вони часто набувають масштабних розмірів та можуть спричинити тяжкі трагічні наслідки, йдеться у повідомленні ДСНС. Тим часом екоінспекція штрафує громадян за спалювання деревини біля лісу та закликає не провокувати лісові пожежі. На початку квітня у ході обстеження території у межах міста Житомира державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу у районі Соколовського кар'єру виявлено спалювання дерев'яних решток впритул до лісового масиву. Особу, яка вчиняла правопорушення, притягнуто до відповідальності за статтею 77 КУпАП, частина 1. Це порушення вимог пожежної безпеки у лісах. Сума штрафу склала 1530 гривень. І за аналогічне правопорушення інспекція під час проведення рейдових заходів 10 квітня оштрафувала ще одну особу, яка спалювала дерев'яні рештки у лісовому масиві на території Житомирського району. Її також було притягнуто до адміністративної відповідальності. Інспекція нагадує про відповідальність за порушення вимог пожежної безпеки в лісах. Відповідно до частини 1 статті 77 КУпАП, розмір штрафу, який може бути накладений на громадяна Палія, це від 1530 гривень до 4590 гривень. На посадових осіб від 4590 гривень до 15 300 гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній території, тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від 4590 гривень до 15 тисяч 300 гривень. І сьогодні вночі у Попільні вантажний потяг насмерть збив 48-річного чоловіка, який намагався перетнути колії. Про це повідомила прес-служба Житомирського районного управління поліції. Далі цитата. Поліція встановлює обставини травмування чоловіка на залізничних коліях у Попільні. Подія сталася 15 квітня на місцевій залізничній станції. Попередньо близько 3:40 ночі вантажний потяг під час здійснення маневру здійснив наїзд на чоловіка, який намагався перетнути колії. У результаті потерпілий 48-річний місцевий житель отримав травми та був доставлений до місцевого лікувального закладу, де, на жаль, помер, йдеться в повідомленні. І за останній місяць це вже друга трагедія на залізничному переїзді. Нагадаємо, 29 березня у селі Чорнорудні Вчорашнянської громади електропотяг насмерть збив 17-річну дівчину. А вчора вдень у Житомирі 25-річний чоловік впав зі скелі з висоти 20 метрів. Йому знадобилася допомога, аби піднятися наверх. Рятувальники спустилися до місця падіння, вдягнули на постраждалого альпіністське спорядження та підняли його наверх. До приїзду медиків рятувальники надали травмованому першу домедичну допомогу. Чоловіка з численними травмами госпіталізували до лікувального закладу. І вчора футбольний клуб «Полісся» здобув перемогу над командою «Колос» у матчі 24-го туру української прем'єр-ліги, який проходив у Житомирі на центральному міському стадіоні «Полісся». Матч завершився із рахунком 1-0 на користь «Полісся». Як на це відреагував тренер, дивимося далі.
Ми будемо аналізувати цей матч, розбирати цей матч, показувати хлопцям. І ми дуже багато працюємо над позиційними атаками для того, щоб хлопці розуміли, що я хочу, і вміли бачити пространство, що робити в атаці. Дуже багато роботи в цьому плані. І десь це виходить, десь ні. Но я дуже задоволений і грою з Минаєм, і зараз з Колосом, тому що вже я бачу
Паростки
да, роботу і тренерського штабу, і хлопців, і те, що я хочу бачити, це все виконується. І тільки треба вдосконалити це все, щоб було ще краще.
до автоматизму. Здавалося, що от команда після забитого голу ніби видихнула з полегшенням і понеслася, і готова була забивати ще. Тобто, знаєте, такий психологічний вантаж впав так ніби.
Ти <laughs> не впав, тому що Колос пішов уперед.
Відкрили зони, і ми вже більш діяли на контратаках, і були хороші контратаки, але
Але грали агресивніше.
ну, агресив, тому що Колос нам дав зони, дав простір, і тому так і виходило.
Одне кадрове питання: а що з Шабановим? Де він, як він?
Він захворів, в нього була температура, тому він сьогодні не був навіть в заявці.
І що зараз хочеться зробити тренеру-переможцю, от прямо вже, прямо зараз, найперше, що ви зараз зробите?
Побачити сім'ю, але треба їхати на базу і працювати.
А сім'я не тут, не підтримала вас тут?
Ні, вони вдома.
По телевізору?
Так.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Не ігноруйте тривоги і пам'ятайте, разом обов'язково встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 16 квітня, максимальна температура в день плюс 17, вночі плюс 8 градусів, вологість повітря 64%, вітер східний 2,4 метри за секунду. І протягом всього дня буде триматися хмарна погода, а вранці і обід має йти дощ.